Ех, вібрація, вібрація і ще раз вібрація. Як ви думаєте, є у даного апарата китайського мотоцикла Вайпер 200 вібрація чи немає? Отож, як ви догадалися, сьогодні поговоримо на тему вібрація у даного апарата мотоцикла Вайпер 200. Вітаю вас, ви на YouTube каналі вайпер 150, у мене нове відео, і сьогодні ми вже здогадались, на яку ми тему будемо говорити. Це про вібрації на китайських мотоциклах. Тож, ставимо лайки, ставимо дизлайки, коментуємо дане відео, не забуваємо підписуватись на мій YouTube канал вайпер 150. Ну і говоримо по поводу вібрації, яка вона в даному апараті. А в даному апараті вібрація просто жах. Навіть баланс-вал не допоміг даному апараті. Чому так, я не знаю. Вібрація у нього така, що аж пластмаса вся дребежить. І зеркало заодно. Але усе не так погано, як я вам розказую. Коли ви будете кататися по місту, ви її не будете так сильно відчувати, як десь будете їхати з одного села в інше село і так далі. По місту, звичайно, ця вібрація буде невелика, сильно ви не відчуєте. А от коли ви десь поїдете далеко, то не тільки буде пластмаса на ньому дребіжати, ще й рука у вас буде затікати, яка керує газом. При тому вона буде настільки затікати, що ви будете просто пускати газ, давати їй трошки відпочити, будете тримати лівою рукою руля і максимально будете хотіти, щоб чим довше відпочила права рука, тим буде краще. Ось така от вібрація у даного китайського мотоцикла Вайпер 200. А ви пишіть у коментах, які у вас мотоцикли і яка у вас вібрація. І можливо, вона у вас взагалі відсутня. Єдине, що допомагає від вібрації, це заміна зірок. Тому що ті зірки, що йдуть з заводу, то вони віддають максимальну вібрацію на мотоцикл. А якщо поставити необхідні зірки, то буде набагато краще, ніж на стандартних зірках. Не забуваємо підписуватися на мій YouTube канал вайпер 150, коментувати дане відео, ставити лайки, ставити дизлайки. Хоча мені здається, що вібрація присутствує на любій мототехніці. Її прибрати майже неможливо. В будь-якому випадку вона буде. У мене була 150-ка, так там ще вібрація була більша, ніж на 200-ки.
Так що я не знаю, чи є користь того балансвала, чи її взагалі немає ніякої користі з того балансвала. Пишіть у коментарях, як ви думаєте, є якась користь з того балансвалу чи ні. Можливо, він тільки мішає їхати даному апарату Вайпер 200. Від цієї вібрації пластмаса потихеньку починає відпадати. Тому скажу вам одне, даний апаратик має вібрацію, з нею боротися можна, але ця боротьба буде мінімальна. Повністю вібрацію з мотоцикла ви не заберете, все одно вона буде присутня, хочете ви цього чи не хочете. Отож, сьогодні ми говорили про вібрацію даного апарата вайпер 200. Якщо вам сподобалося, ставте лайки, якщо не сподобалося, ставте дизлайки, підписуємося на мій YouTube канал вайпер 150. Ну а з вами був вайпер 150. Усім пока, до нових відео.